Ранок на Апострофі триває. Далі будемо говорити про каву, адже близько сімдесят відсотків українців починають свій ранок з кави. Дослідження показують, що ароматний напій покращує настрій. І особливо цей ефект помітний саме вранці. До такого висновку дійшли вчені з університету Ворика. Тож про кавову культуру в Україні, якість кави та розвиток бізнесу говоримо з Олексієм Тарнопольським, власником компанії Gemini Espresso, який прямо зараз у нами не в прямому зв'язку, а у нашій студії. Пане Олексію, вітаю вас і дякую, що сьогодні завітали до нас у гості.
Доброго ранку.
Вітаю.
Вітаю.
Не знаю, наскільки, звичайно, він добре, але мені здається, ті, хто вранці випив філіжанку кави, вже життя точно покращилося.
Да, ранок був важкий, всі пережили ці важкі обстріли, але дійсно е, філіжанка кави, вона хоч трохи, як то кажуть, допомогла налаштуватися.
Пане Олексію, mm-hmm. якщо взяти загалом, на вашу думку, або, можливо, у вас є якісь навіть дані досліджень, яку каву зараз найчастіше п'ють українці і наскільки вона взагалі якісна зараз?
Ну, зазвичай це, як то кажуть, боротьба натуральної кави і розчинної кави. Коли ми ще починали з дев'яносто шостого року, там більшість е, пило розчинну каву. Зараз все ж таки перемагає натуральна кава. І в натуральній каві вже є там певні, скажімо так, тренди або тенденції. Е, ну, голов... ну, понятно, зазвичай всі все ж таки п'ють каву з молоком. Це якісь молочні напої, капучино або лате. Е, натуральне молоко потихеньку заміщується рослинними, бо є такий, ну, тренд, як то кажуть, хелсі, що рослинне молоко безлактозне, е, я не знаю, ванільне, міндалеве, там, ну, безліч якесь, да, нереальне різноманіття.
Безлактозний, вівсяне, гречане, будь-яке.
Да, і також є такий тренд, що е, капсули, ну, все ж таки поширюються вдома і натуральні якісь способи заварювання. Це або альтернатива, або фільтр. Ну, тобто потихеньку-потихеньку кавова культура, я от бачу, що вона зростає як і вдома, так і, ну, зазвичай, звісно, це в закладах.
Так. Таке враження, що третя хвиля е, перебирається поступово до каво- кавоменів е, додому.
О,
Тому що я вдома теж заварюю тільки ве шістдесят, е, переважно це, е, ну, це тільки натуральна кава.
дуже приємно чути, що є навіть така обізнаність, що це третя хвиля, так, є такий тренд.
Так.
Люди, що таке третя хвиля? Давайте коротко, щоб всі було зрозуміло.
Угу.
Це, як то кажуть, відслідкованість певної кави з певної плантації, для того, щоб розуміти, що саме оцей лот, який зібраний, він має такі певні смакові властивості.
Угу.
І далі вже під цю каву підбирається, як то кажуть, спосіб обсмажування, спосіб заварювання, і під це робиться спосіб обсмажування.
Так, ще спосіб обробки, але це вже ферментація, це вже...
Спосіб обробки. Да. Ну тут прям глибина така, можна е, спілкуватися
Так, так, так.
Два кавомани у нас в студії.
нескінченно про це.
Як змінювався ринок кави в Україні з початком повномасштабного вторгнення?
А, ну, до речі, е, Він збільшується, він збільшується.
Угу.
Що відбувається? Що, ну, там, от таке враження, що кав'ярні і невеличкі заклади, які спеціалізуються на каві, це такі, знаєте, як осередки. Осередки для а, перезавантаження настрою, для підняття емоцій, для такої, знаєте, точки зустрічі, місця спілкування. І кількість точок зростає, не дивлячись на те, що в цілому хоріка переживає дуже складні часи.
Якщо подивитися зараз, ми бачимо, що і в Україні, мені здається, сама кава дорожча, але і у світі. На вашу думку, чому це відбувається? На що це впливає?
Ну, тут дуже просто, в собівартості вже готової кави сировина складає десь приблизно там вісімдесят-дев'яносто відсотків. Відповідно, зростає сировина в світі, а кава – це біржовий товар, відповідно, зростає біржа, зростає сировина і зростає, як то кажуть, вартість кави. Останнє таке суттєве зростання було наприкінці минулого року, кава зросла майже вдвічі. І зараз ця інерція зростання кави, вона, як то кажуть, наздоганяє всіх споживачів.
Так, до речі, чи відчуємо, зокрема, українці, зростання цін на каву найближчі кілька місяців, можливо, півроку? Адже якщо говорити про specialties, так звану, вона вже здорожчала, і знайти двісті щось пристойне менш ніж за чотириста гривень вже складно.
Так, ну, давайте так, комерційна кава, вона, ну, скажімо так, кава для бізнесу, вона вже подорожчала.
Угу.
Тобто кав'ярні вже відреагували, тому що вони вже купують каву, ну, по більш високим цінам. Споживач кінцевий, який купує каву на полицях, він там є певна інерція, тому що контракти більш довгі, контракти на постачання, також мережі, скажімо так, не відразу реагують на запити постачальників про підвищення цін.
Угу.
І вся ця інерція, вона вже, я думаю, що до кінця року добі, ну, добіжить до кінця, і ми ще побачимо здорожчання кави.
Угу.
Як ви взагалі зараз оцінюєте ось цю нашу культуру кави в Україні? Чи змінилася вона за останній час? Якщо раніше, наприклад, ми всі заварювали спочатку розчинні кави, потім була тенденція на кави з автомата, і вже зараз ми бачимо, що збільшується, мені здається, кількість таких кавових гурманів. Чи, можливо, я помиляюся?
Ні, ви не помиляєтесь, культура дійсно стрімко зростає, і люди ну, більш вже детально розуміються на смакових властивостях. Вони вже цікавляться, чому відрізняються смаки, цікавляться походженням кави, методом обробки і способом заварювання.
Так.
Тобто, і, ну, дійсно, цей відсоток, він раніше був дуже маленький, зараз він все більше, більше, більше. І, ну, в цілому, якщо можна так от оцінити, Кавову культуру і споживачів України, вони, я б сказав, ну, я думаю, що, може, найпродвинутіші в Європі, і ми стикаємося з тим зараз, що ми колись куди їдемо, а, ну, хто має таку можливість, він бачить, що знайти там пристойну каву значно складніше в Європі, ніж в Україні. І це стосується не тільки великих міст, навіть в маленьких містах є вже кав'ярні, які е, пропонують, ну, класну каву.
Якщо культура споживання кави в Україні тільки зростає, це означає, що і люди споживають більше кави, можуть більше кави собі дозволити. Чи е, м, можна тоді говорити, що у бізнесу є е, певні труднощі? Адже якщо люди споживають каву, можна зробити висновок, що і для бізнесу все добре.
Ну, кавова індустрія в цілому зростає, зростає споживання кави натуральної на душу населення.
Угу.
Ну, є такі, ну, дуже важко відслідковувати, але, ну, наче є такі тренди. І е, зростає якість кави, яку бізнес, ну, пропонує, яку е, кавові компанії, скажімо так, е, виробляють та продають.
Угу. То які ж тоді виклики стоять перед е, українським кавовим бізнесом, якщо е, з цього боку все добре?
Е, ну, значний виклик – це здорожчання.
Угу.
І, ну, дуже важко іноді, особливо тим, хто працює з мережами, швидко відреагувати на це. Тобто, якщо здорожчала сировина, кінцевий продукт ти можеш підняти не так швидко. Відповідно, є певний період, коли, скажімо так, він відбувається для компаній-виробників такі з невеличкою маржею або навіть зі збитком. Це перший виклик. Другий виклик – це виклики війни, тобто фактично у нас нема кому працювати. Ну, от зараз от це такий самий суттєвий виклик.
Угу.
І третій – це, якщо це виробництво, це збереження виробництва, це його безпека і також енергетична безпека. Ну, оце от такі основні виклики.
Якщо говорити про розвиток наших українських кавових компаній, на вашу думку, чи маємо ми можливість вийти саме на міжнародний ринок? Адже ми розуміємо, що справді ви праві, коли ти їдеш за кордон, ти бачиш, що там ось ці кавові мережі, вони не так розвинуті і кава там зовсім не така.
Угу.
І мені здається, ми могли б запропонувати їм гарний продукт.
Так, є перспективи. Але що відбувається, скажімо так, на європейських сталих ринках? Там є таке поняття, як сила бренду. І дуже важко українським брендам завойовувати там місце, скажімо так, під сонцем, тому що споживач е, дуже інертний, він вже звик до, е, наприклад, там, до кави Чіба, навіть якщо вона е, більш гірка, скажімо так, не така смачна, але оце переламати, на це треба дуже, е, скажімо так, багато часу і великі маркетингові бюджети, і це зупиняє, скажімо так, експансію української кави до європейських ринків. Але в певних нишах, нішах є е, і можуть бути, скажімо так, успіхи. Це, скажімо так, якісна кава за розумні гроші.
Ну і як зараз наш український кавовий бізнес може взагалі допомагати армії? Можливо, якісь ініціативи робляться або вами особисто були створені?
А, ну, я взагалі взагалі вважаю, що зараз час, ну, ну, ну не можна розслаблятися, і там сьогоднішній ранок опять знов нам таки нагадує, що війна нікуди не ділася, вона не є тільки десь на лінії зіткнення, вона буде, і якщо суспільство, якщо бізнес, якщо всі ми не будемо реагувати на ці виклики, то буде те, що було в двадцять другому році, коли ну, війна була майже в Києві. Тому, ну, всі повинні це розуміти і консолідуватися, і кожен повинен робити, що може. Що робимо ми? Ми е, спільно з фондом «Поверни живих» зробили такий збор, називається він «Тактикава». Тобто з кожного проданого стаканчика нашої кави одна гривна йде на навчання військових. Ну, кожен повинен, ще раз повторюю, робити те, що він, скажімо так, може робити. І, ну, розслаблятися точно не варто.
Так, це надзвичайно важливо. І останнє запитання. Якій каві надаєте перевагу ви? Якому способу заварювання або якому напою?
Ну, а, я взагалі раджу, ну, понятно, то есть способів безліч, кави дуже багато, з'являються нові рецепти, але я особисто віддаю перевагу фільтр каві, ну, іноді еспресо. Зранку еспресо, потім фільтр кава, який заварюється альтернативним методом або воронкою, або через фільтр машини.
Ну, тут я з вами абсолютно солідарний. Я теж або еспресо, або чашечку фільтра, і тоді ранок стає трохи ліпшим. Дякую.
Пане Олексію, дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Олексій Тарнопольський, власник компанії Gemini Espresso, був з нами сьогодні у гостях.